Ще Царство Небесне подібне до скарбу, захованого на полі, який, знайшовши, людина приховала, і, радіючи з того, йде і продає все, що має, і купує те поле. Ще Царство Небесне подібне до купця, що шукає гарні перлини, який, знайшовши одну дорогоцінну перлину, пішов, продав усе, що мав, і купив її. Ще Царство Небесне подібне до невода, закинутого в море, і який зібрав риб усякого роду, і який, коли наповнився, витягли на берег, і, посідавши, відібрали хороше в посудини, а негідне викинули геть. Так буде й при кінці віку. Вийдуть ангели і відділять злих із середовища праведних, і викинуть їх у піч вогняну. Там буде плач і скрегіт зубів. Говорить їм Ісус: Чи зрозуміли ви все це? Вони говорять йому: Так, Господи. Він же сказав їм: Тому всякий книжник, навчений Царству Небесному, подібний до господаря дому, який виносить зі своєї скарбниці нове й старе. І коли скінчив Ісус ці притчі, пішов звідти.